Обдаровані діти – майбутній цвіт нації, її інтелектуальна еліта, гордість і честь України, її світовий авторитет. Наше завдання полягає в тому, щоб дбайливо ростити нові таланти, починаючи з їх найменших літ. Колектив школи ставить за мету виявити і допомогти учневі розкрити інтелектуальні та творчі здібності, природні задатки. З метою пошуку обдарованих дітей і розвитку їх творчого потенціалу в школі було розроблено програму «Обдаровані діти», складено план роботи з обдарованими дітьми, банк даних обдарованих дітей, індивідуальні картки та індивідуальні програми. В школі працює практичний психолог, який проводить консультації для вчителів до роботи з обдарованими учнями. Це сприяє методичному та психологічному супроводженню роботи з інтелектуально обдарованою молоддю і дає можливість робити психологічні та соціальні дослідження щодо моніторингу потенційних здібностей обдарованих учнів. Психологічний супровід здійснюється в декілька напрямків: діагностика інтелектуальних здібностей до творчого мислення, моніторинг рівня шкільної тривожності та агресивності, психолого-педагогічні характеристики класу, консультації для педагогів, учнів, батьків. Практичний психолог працює з вчителями з питань щодо запобігання перевантаження учнів, збереження фізичного та психічного здоров'я. Розвиток здібностей та задатків дітей починається від народження, тому важливу роль в цьому відіграє сім'я. Напрямки роботи з батьками охоплюють такі аспекти: покращення психологічного клімату в родині за рахунок усвідомлення батьками своєї ролі щодо підтримки виявлення та розвитку творчих здібностей дітей, допомога батькам у виробленні виховної стратегії всебічного сприяння їхньої позитивної самореалізації, інформування батьків щодо проблематики життєдіяльності дітей з нестандартним рівнем розвитку здібностей, орієнтування батьків на отримання дитиною творчого досвіду, вибору і прийняття рішень у повсякденних життєвих ситуаціях, що пов'язані з її здоров'ям, навчанням, дозвіллям, взаємовідносинами. З метою забезпечення права учнів на одержання високоякісної освіти шляхом диференційованого задоволення освітніх потреб в школі створені класи з поглибленим вивченням правознавства та предметів за вибором, світ юридичних професій, історії держава і права, конституційне право України, права людини в Україні. Крім того, діють факультативи з семи предметів.
Результативність роботи з інтелектуально обдарованої учнівської молоді. Учні нашої школи брали активну участь у районних олімпіадах, міжнародному конкурсі української мови імені Петра Яцика, міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської молоді імені Тараса Шевченка, МАНі, всеукраїнському конкурсі «Космічні фантазії», конкурсі «Знай, люби свій рідний край», «Новорічна композиція» та посіли призові місця. Спостерігається динаміка до зростання, що є наслідком кращої підготовки учнів до конкурсів та олімпіад. Також учні нашої школи є активними учасниками міжнародних та всеукраїнських конкурсів «Кенгуру», «Соняшник», «Лелека», «Геліантус», «Мультитест». Прослідковується збільшення активності учні, учнів у конкурсах. Наші зірочки. Шмиголь Дмитро, учень одинадцятого класу, та його досягнення – срібна медаль. Участь в МАНі, відділення «Історія», секція «Історичне краєзнавство» на тему «Меноніцька архітектура Хортицької та молочної колонії в кінці вісімнадцятого – середині дев'ятнадцятого століття», де посів четверте місце. Районна олімпіада з біології – третє місце. Районна олімпіада з історії – третє місце. Бжезицька Яна, учениця одинадцятого класу, районна олімпіада з української мови та літератури – третє місце. Міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської молоді імені Тараса Шевченка. На третьому етапі посіла четверте місце. Герлаку Іван, учень десятого класу, районна олімпіада з правознавства – третє місце. Гирьовий спорт – третє місце. Масловська Юлія, учениця сьомого класу, районна олімпіада з української мови та літератури – третє місце. Відмінниця у навчанні. Холодняк Денис, учень одинадцятого класу, районна олімпіада з правознавства, третє місце. Відмінники у навчанні, учні початкових класів. Масловський Дмитро, учень другого класу, Юрченко Карина, учениця третього класу, Марченко Уляна, учениця четвертого класу. Переможці другого етапу всеукраїнського конкурсу «Космічні фантазії», колектив сьомого класу. Переможець конкурсу «Знай, люби свій рідний край» Осика Анастасія, учениця другого класу. Переможці конкурсу «Новорічна композиція» Величко Костянтин та Чорногор Олеся, учні одинадцятого класу. Стимулювання обдарованих дітей. Школа проводить роботу по заохоченню обдарованих учнів та їх вчителів-наставників за результатами олімпіад та конкурсів. За рахунок спонсорів напередодні новорічних свят учнів нагороджуємо подарунками, до Дня вчителя – вчителів грамотами.
Дякуємо за увагу!